Рівні вектори. Рівними називаються вектори, що мають однакові довжини і напрями, тобто співпадають по напряму. Ось маємо малюнок, на якому є три вектори М, Н і П. Що ми бачимо? Що вектори М і Н є і однакові по довжині, і співпадають по напряму. А вектор P, хоч і має такий сам, таку саму довжину, як і М і Н, але по напряму інший. Тому з цього малюнка ми можемо записати, що вектор М дорівнює вектору N, бо виконуються дві умови, довжина і напрям, але вектор М не дорівнює вектору P і N вектор не дорівнює вектору P, бо не виконується умова напряму. В яких геометричних фігурах ми можемо е, мати справу з е, рівними векторами? В тих, де є паралельні лінії, і причому рівні паралельні лінії. Ну, зокрема, паралелограм такий, дуже популярний для розглядання векторів. Ось, наприклад, вектори B C і A D в ньому є рівними. Або вектори А О і О С також є рівними. Іноді нас хочуть заплутати, перевірити наше знання рівних векторів і дають таку умову, що перед нами рівносторонній трикутник М К П і позначені вектори М К, К П і М П, вибрати пари рівних векторів. Так от, на цьому малюнку нема жодної пари рівних векторів, тому що, хоч вони і однакові всі по довжині, але напрями у жодної пари векторів не співпадають. Тому тут немає рівних векторів. Ну, на малюнках дуже легко бачити рівні вектори. А ось коли малюночка нема, а бачимо, а маємо тільки координати вектора, як там визначити, які вектори рівні? Також маємо для цього відповідь. Рівні вектори мають одинакові координати. Ну і попрацюємо зараз із задачею, де використаємо і рівність векторів за напрямом і довжиною, і рівність векторів за координатами. Отже, дано координати трьох вершин паралелограма А, Б і С. Знайти координати вершини Д. Ну ось, маємо собі паралелограм. Знаємо, що в паралелограмі вектор А Б дорівнює вектору Д С, бо сторони паралелограма протилежні рівні і паралельні. Тобто можемо записати, що вектор А Б дорівнює вектору Д С.
А раз так, то рівні вектори мають одинакові координати. Присвоїмо вершині D координати x, y і будемо складати координати вектора А Б спочатку. Згадаємо, як це. Від точки Б віднімаємо точку А, координати. Мінус два, мінус один маємо мінус три, чотири відняти два буде два. Є, і складаємо координати вектора D C. Вони будуть містити х, ну але його ми будемо шукати. Значить, D C від точки С потрібно відняти точку D. Отже, сім мінус х та мінус один мінус y. Ну, а тепер рівні вектори мають рівні координати. Тобто прирівнюємо сім мінус х дорівнює мінус три, а мінус один мінус y дорівнює два. Таким чином, з першого рівняння ми знаходимо, що х дорівнює сім відняти мінус три, і це буде десять. А з другого рівняння ми знаходимо, що y дорівнює мінус два мінус один, і це дорівнює у нас мінус три. Таким чином, точка D має координати десять, мінус три. Отже, в цьому нам допоміг паралелограм, у якому ми мали рівні вектори.